Отже, закінчились дебати між Трампом і Камалою Гарріс, проте багато відповідей люди так і не отримали. Особливо їх лякає економічна складова і те, що буде далі з економікою в країні. Зокрема, багатьох лякає і пропозиції Камали Гарріс, начебто вона хоче зробити більш доступним життя для американців, не дозволити здорожчання товарів, там інклюзивність і справи, але от яким чином вона хоче це досягати, американці теж задаються цим питанням. А деякі ініціативи справді можуть стримати подальший розвиток Америки. І от роздуття податку на багатство – це є проблемний крок, який може багато чого наробити нехорошого. Зараз будемо розбиратися з фіскальними нововведеннями Камали Гарріс. Отже, до виборів залишається все менше часу, і програми кандидатів стають більш окресленими, більш чіткими, і ми можемо поговорити про те, що вони пропонують. Питання оподаткування в США максимально чутливе. Перше, що вам треба знати, що навіть якщо громадянин США проживає та веде підприємницьку діяльність у іншій країні, він має сплачувати податки в США. По-друге, багато батьків-засновників США сповідували відверто лібертаріанські погляди, тож доволі довгий час податки були мінімальними. Так було до Великої депресії та Другої світової війни, коли видатки державного бюджету різко зросли. Тепер Штати мають надзвичайно складну і багаторівневу податкову систему. Податки збирає як федеральний уряд, так і місцевий. Місцевий, до речі, може встановлювати вид і рівень податку теж. На відміну від нас, де дуже велика ставка йде на доходи з митниці в США, велика ставка йде на індивідуальні доходи та доходи корпорацій. Відтак, економічний добробут країни та спроможність держави фінансувати свої видатки напряму залежить від добробуту її громадян та фінансового стану її компаній. З цього і випливає успіх так званої рейганоміки – економічної політики Рональда Рейгана, що різко знизив податки для великих корпорацій та середнього і вищого класу. Якщо корпорації відповідають за інноваційний розвиток, то середній і вищий клас вони накопичують капітали, які стають паливом для того, аби ці корпорації розвивали інновації. У свій час зниження корпоративного податку дозволило зрости таким мастодонтам, як Microsoft чи Apple. У свою чергу, зниження податків для середнього класу зробило більш доступним борговий капітал, який влився у біржу і акції і дозволив розвинутися великим майбутньому компаніям. Для інновацій потрібно багато капіталу і дешевого капіталу. Уявіть собі, ви винахідник, який знаєте, як зробити якусь нову проривну цікаву річ, і вам треба гроші для того, щоб зробити цю річ масовою. Адже якщо ви будете в одному екземплярі продавати, вона буде надто дорога і великих продажів ви не зробите. Отже, ви хочете її протестувати і впровадити у всенаціональне виробництво, а грошей у вас таких немає. У вас є вибір піти у банк, створити акціонерне товариство і По суті, піти на біржу або ж піти до венчурних інвесторів. Ці три останні функції можливі лише з розвиненого фондового ринку, що у свою чергу формується із заощаджень населення. Детальніше про інвестиції та їх роль в економіці ми говоримо в наших заняттях у школі останнього капіталіста, де вже сотні студентів пройшли курси фінансова грамотність українця та основи інвестування для українців. Окрім знань щодо основ інструментів інвестування, ви також отримаєте знання про основні економічні поняття і процеси, які теж знадобляться в цій важливій справі як накопичення капіталів. Тож долучайтеся до наших курсів, посилання на них буде в описі до цього відео. Податкова реформа Камали Гарріс бере свій початок ще з пропозицій Байдена на бюджет 2025 року. І філософію можна звести до такого речення: багаті будуть платити більше, а бідні менше. Ви можете сказати, що це все нагадує марксизм, більшовизм, але не все так просто. Якби все було так просто, як в Твіттері там зараз публікують в Америці Маск і інші, то, можливо, і життя було б простішим, але не все так однозначно. Адміністрація Байдена, а згодом і кандидатка у президенти Гарріс, хоче зменшити податкове навантаження на малі підприємства та стартапи. Вона пропонує збільшити податкову знижку для нових компаній з 5 до 50 тисяч доларів США. Питання частки великих корпорацій, які ще виросли з рейганоміки, і їхнє монопольне становище надзвичайно чутливе для Сполучених Штатів Америки. Тож, звісно, збільшити кількість малих підприємств і стартапів нових – це все чудово і бажання влити нову кров в економіку. Але, як показує практика, найбільш інноваційну роль в економіку саме забезпечують великі корпорації, все через ефект масштабу. Головне, аби він не переріс у монополію і не порушував ринкових механізмів, викривляючи ринок. Для цього у США є антимонопольне законодавство, і там нещодавно почали розглядати справу проти Google через укладання секретної угоди на ексклюзивну індексацію Reddit. У рамках програми «Багаті заплатять більше» Гарріс пропонує одразу декілька заходів. Перше – збільшення корпоративного податку з 21 до 28%. Ще за свого президентства Трамп ввів тимчасове зниження цього податку з 35 до 21%. Термін дії цього указу закінчується якраз у 2024 році. Що варто відмітити, мова не йде про повернення до попередніх ставок. Ставка компромісна. Проте треба розуміти, що збільшення оподаткування збільшить навантаження на корпорації і зробить їх менш конкурентноздатним. А конкурентноздатність зараз надзвичайно важливо, оскільки зараз іде процес кластеризації, а не з глобалізації світу. Треба буде боротися за ринки. У нас є окреме відео про це, як глобалізація трансформується, буде в описі до цього відео. Отже, капітали корпораціям зараз дуже потрібні американським, оскільки йдуть ці торгові війни, інфляція і таке інше. Отже, треба зараз локалізовувати виробництво з КНР. А за рахунок чого це робити, розумієте? От і питання. Другий сумнівний крок – запровадження мінімальної ставки податку на нереалізований прибуток на рівні 25% для людей із статками вище за 100 мільйонів доларів, у тому числі для тих, хто не отримав доходу. Як так може бути? Наприклад, ви володієте акціями різних компаній, які не приносять вам дивідендів жодних. От ці акції коштують 101 мільйон доларів. І от за рік Вони підросли і коштують вже 130 мільйонів. Теоретично, якщо ви продасте свої акції, то ви заробите 29 мільйонів. І от з цих грошей ви будете сплачувати податок на прибуток. Запровадження мінімальної ставки означатиме те, що американці будуть звітувати не просто про прибутки при продажі акцій, а про те, як змінилась вартість їхніх портфелів. Тобто, навіть не продавши акції, ви отримаєте прибуток, з якого маєте платити податки. З іншого боку, можна згадати популістичні заклики про вчителів медсестер, які сплачують інколи більше за топ-багатіїв, але обурення заможних американців полягає навіть не у питанні так званої соціальної справедливості, а ринкової справедливості. Бо аналогічний податок не запроваджується для нерезидентів інвесторів у США, тобто іноземець, що володіє американськими активами, матиме перевагу над американським громадянином, що володіє активами своєї країни. На думку експертів, продовження такого податку взагалі відлякає багатьох інвесторів, іноземних зокрема. Америка багато зусиль здійснила для того, щоб інвестиції приходили в американську економіку. Отже, в умовах світової конкуренції і кластеризації світової логіка такого податку не зрозуміла. І також бити по своїх заможних інвесторів логіка не зрозуміла, оскільки уряд США просив вкладати в американську економіку. Вони це і роблять, а тепер ще їх будуть стригти. Тобто, з однієї сторони, ми начебто допомагаємо стартапам, з іншої ми зменшуємо стимуляції головних джерел капіталів інвестувати в ці стартапи. Щось незрозуміле. І ще й при цьому стимулюємо продаж власних активів іноземцям. Саме тому багато країн відмовляються від прямого податку на багатство. Вони стягують податки за квартири, яхти, дорогі машини, за споживання. Також впроваджують різноманітні акцизи і таке інше. Що тут же сказати, що активний перетік американських активів у руки іноземців негативно впливатиме на платіжний баланс США у майбутньому. Компанії будуть змушені виплачувати дивіденди не резидентам, а не власним громадянам. Не просто так іноземні інвестиції доволі ризикованим інструментом розвитку власної економіки, бо спочатку ти багато начебто приймаєш, а далі треба буде все віддавати назад. При цьому цей податок на нереалізований капітал впаде на стартапи, у яких буде ціна доволі волатильна. І ще й до того ж інвестори не поспішають з їх продажем, вони і вкладаються, щоб отримати в майбутньому кращий прибуток. Одним словом, економічна програма Камали Гарріс на даний момент доволі сира і недалекоглядна. Проблема нерівності в США дійсно існує, проте, як показує практика деяких синіх штатів, спроби оподаткувати багатіїв закінчуються провалом. Вони просто переїжджали до інших штатів, які, до слова, намагалися оподаткувати і податкових мігрантів, але Верховний суд США відмовив штатам у такому праві. Запровадження такого податку на федеральному рівні нівелює ефект таких мігрантів. Паспорт США дає занадто багато можливостей, проте цей податок не призведе до економічного зростання, навпаки, частково його з'їсть, про що вже говорять прогнози аналітиків. З однієї сторони, США справді стикаються з багатьма проблемами світовими, і треба так чи інакше вкладатися багато вже і в захист, безпеку, в армію. Ну а також вітчизняні виробники мають мати ресурси для того, аби адаптовуватися у цьому важкому світі. Вихід із цієї кризи більш успішним потребує діалог з бізнесом і тих, хто фінансує цілі стартапи. Потрібно навпаки розвивати національний капітал, залучати його у інвестиції власної країни, а не відлякувати і не робити багатих біднішими, а бідних далі бідними. Бідні, бо не буде робочих місць, а багаті стануть бідними, бо не зможуть якісно інвестувати. Тобто процес втрати капіталів у найкапіталізованішій економіці світу буде не дуже хорошим і гарним для Америки. До речі, більше про програми Трампа і Камали Гарріс ми пишемо на нашому телеграм-каналі, і їхні плюси і мінуси. Є свої економічні плюси у Трампа, є свої плюси у Камали Гарріс, є мінуси, що у Трампа, що у Камали Гарріс. Трампа звинувачують в тому, що він може збільшити інфляцію в Україні, а от Камалу в тому, що вона вдарить по капіталам американців. Тож відповідні пости будуть в описі до цього відео. Долучайтеся, дуже цікаво дивитися на їхню дискусію. І загалом у нас на каналі дуже багато цікавої економічної, фінансової, геополітичної інформації. Будемо раді вас бачити. Тож будемо спостерігати, що відбувається на Американщині. Дякуємо за перегляд.